Вітаю на своєму каналі! Сьогодні ми будемо в'язати ось таку милу чарівну нашу красуню рибку. Що для цього нам потрібно? Пряжа. Я використовую Himalaya Dolphin Baby. У мене два кольори, це жовтенький і голубенький. Наповнювач всередину, гачок під цю пряжу номер 4. Оченята я використала 9 мм на безпечному кріпленні. Перш ніж розпочнемо в'язати, підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку під цим відео. Також пишіть коментарі, чи сподобалась вам рибка і що ще б ви хотіли бачити на моєму каналі. А тепер будемо розпочинати. В'язання іграшки починаємо з голови. В'яжемо жовтим кольором. Поступово будемо наповнювати іграшку так, щоб іграшка була не кругла, а більш така плоска. Жовтим кольором набираємо дві повітряні петлі. Одна, дві. В першу петлю в'яжемо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо 8 прибавок. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка, сьома прибавка, восьма прибавка. Позначаємо початок ряду. В третьому ряді в'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка. Повторюємо 8 разів. Один стовпчик без накиду, прибавка. Стовпчик без накиду, друга прибавка. Стовпчик без накиду, третя прибавка. Стовпчик без накиду, четверта прибавка. Стовпчик без накиду, п'ята прибавка, Стовпчик без накиду, шоста прибавка, стовпчик без накиду, сьома прибавка, стовпчик без накиду, восьма прибавка. Пров'язали. Тепер будемо в'язати четвертий і п'ятий ряди без змін по колу 24 стовпчики без накиду. Тепер змінимо колір на голубенький. Будемо в'язати. Наступний це у нас буде вже шостий ряд без змін, але вже голубим кольором. Нитку не відрізаємо, все залишаємо, як було. Далі в'яжемо жовтим кольором. Два стовпчики без накиду. 1, 2. Тепер будемо в'язати плавничок. Набираємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. З другої петлі від гачка в'яжемо з'єднувальний стовпчик 1, потім з'єднувальний стовпчик другий. Наступну петлю в'яжемо напівстовпчик з накидом. Далі продовжуємо по колу в'язати 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8.
9. Так, ми пров'язали тут 9 стовпчиків. Далі 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. З другої петлі від гачка в'яжемо 2 з'єднувальних стовпчики, 1, 2, 2 напівстовпчики з одним накидом, 1, наступну петлю другий, пров'язали, повертаємо в'язання, повернули в'язання, один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, з'єднувальний стовпчик, і знову з'єднувальний стовпчик, повітряна петля, повертаємо в'язання, в'яжемо з'єднувальними стовпчиками по плавнику. Тут у нас теж з'єднувальний стовпчик. Далі в'яжемо 10 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дивимося, цей плавничок у нас так розвернутий вже. Ось так. Пров'язали 10 стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо 4 повітряні петлі. З другої петлі від гачка в'яжемо з'єднувальний стовпчик, ще один наступну петлю. І в наступну петлю в'яжемо один напівстовпчик з одним накидом. І до кінця ряду в'яжемо 1, 2, 3, 4 стовпчики без накиду. І ось так виходить. Знову змінюємо колір. Будемо в'язати голубеньким. Без змін по колу 24 стовпчики без накиду. 1. Тут, де плавничок, ми пропускаємо, так його ніби обв'язуємо. Наступний ось так. І так. Зв'язали другий стовпчик, а плавничок так якби обв'язали. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут так само. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Так ми зв'язали. Тепер будемо в'язати жовтим кольором, тому змінюємо нитку на інший колір і в'яжемо без змін по колу жовтим кольором 24 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Пров'язали. Далі все в'яжемо вже жовтим кольором. Цю ниточку голубеньку тут закріплюємо, відрізаємо спочатку, а потім закріплюємо. Закріпили, заховали всередину і продовжуємо в'язати. В'яжемо 2 стовпчики без накиду. Наступний ряд. 1, 2 стовпчики без накиду, убавка. 2 стовпчики без накиду, убавка. Повторюємо 6 разів. Другий раз. 2 стовпчики без накиду, убавка, третій раз. 2 стовпчики без накиду, убавка, четвертий раз. 2 стовпчики без накиду, убавка, п'ятий раз. 2 стовпчики без накиду, убавка, шостий раз. Пров'язали. Ось так виходить. Тепер будемо встановлювати очі. Оченята я встановлюю. У мене оченята номер 9 в 1, 2, третьому ряді, відстань між очима 8 стовпчиків без накиду. Ось так виходить. Продовжуємо в'язати. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний 11 ряд, один стовпчик без накиду, убавка. Повторюємо 6 разів стовпчик без накиду, убавка.
Пров'язали ряд. Тепер будемо наповнювати іграшку. Наповнюємо так, щоб іграшка не була дуже кругла. Коли наповнюєте рибку, старайтеся її так стиснути, щоб вона була така плоскенька. Продовжуємо в'язати. Позначаємо початок ряду, в'яжемо 2 стовпчики без накиду, 1, 2, убавка, 2 стовпчики без накиду, убавка, 2 стовпчики без накиду, убавка. Пров'язали. Тепер нам знову потрібно змінити колір на колір голубенький. Змінили колір. Ниточку жовтого кольору відрізаємо і закріплюємо, ховаємо всередину. Тепер складаємо іграшку ось так разом. Тільки гарненько тут наповніть, щоб не було пустоти такої дуже явної. Я ще трішки дам наповнювача, щоб іграшка краще трималась. Так. Складаємо так, щоб у нас співпадали оченята. Ось так було все рівно. І за дві сторони пров'яжемо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Гарно розправили. Так виходить. Далі будемо в'язати хвостик. Якщо у вас тут не виходить посередині зв'язати, ось так з'єднати, то ви можете ще собі тут змістити петлі, щоб у вас було все посередині. Набираємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, повертаємо в'язання, в'яжемо 2 стовпчики з накидом першу петлю. 1, другий стовпчик з одним накидом, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, і в ту ж петлю з'єднувальний стовпчик. Дивимося, що в нас виходить. У нас вийшла така половинка хвостика. Далі в'яжемо 2 з'єднувальні стовпчики, 1, другий. Тепер знову 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, 2 стовпчики з накидом, останню петлю, 1, 2, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, і в цю ж петлю з'єднувальний стовпчик. І ось так у нас виходить. Ниточку ми відрізаємо, закріплюємо і ховаємо її. Ось такий хвостик вийшов, такий плавничок, такі нижні плавнички і ось така красива рибка. Зараз цю ниточку я заховаю, і рибка у нас вже буде готова. Ось така рибка в нас виходить. Дякую, що в'язали зі мною. Не забудьте поставити вподобаєчку, підписатися на канал, щоб не пропустити. Попереду ще багато нового і цікавого. До нових зустрічей. Па-па!